Друзі, всім привіт! Вітаю! Ви на каналі Поліна Я на колінах, а це може означати одне. Ми з вами <laughs> зараз будемо обговорювати найсмачніші новини, які вийшли за останній тиждень. Там і про MET Gala буде, і про Євробачення, яке щойно пройшло, і багато скандалів якось трапилось, не знаю. Годі вже зволікати і давайте розпочинати. Поїхали!
Поліна, я на колінах.
Ой, друзі, ну що, давайте розпочинати новини з таких лайтових новин, бо там, ну, таке, ну, господи, я сама собі заздрю, що я вже знаю, а ви ще ні, але ви також будете про це в курсі. Починаємо з Періс Хілтон. Вона з колаборацією з брендом Nice або Nice, я не впевнена, як правильно він точно читається, вони випустили колекцію прикрас. Ми повинні розуміти, що ювелірні прикраси, які коштують 500-600 доларів. Чи хотіла б ви таке собі придбати? Бо, знаєте, в мене такий вайб, начебто це, пам'ятаєте, раніше були такі палички, де ти мав <laughs> змогу знайти якусь каблучку або якийсь браслетик. І для мене, або як на мене, це виглядає саме ось так. Це ювелірка, це золото, коштовності. Не знаю, але вони орієнтуються саме на американський та мексиканський ринок. І так у вільному доступі десь у нас ми не зможемо таке придбати. Періс Хілтон гарнюня, виглядає класно, прикраси, ну, мені не дуже сподобались. Як вони вам, дайте знати мені в коментарях. І взагалі, чи вважаєте ви Періс Хілтон як role model, да, за якою ви б хотіли йти та скуповувати все, що вона рекомендує? Також Періс Хілтон не тільки знялась в компанії для ювелірних прикрас Ніс, а також вона ще засвітилась в українському дизайнері Гасанова. Такий аутфіт в неї був для співпраці бренду напоїв Alani Nu. Як вам такий образ? Я думаю, що Періс Хілтон ще продовжує підтримувати цей образ такої білявки. Все частіше і частіше я почала бачити новини про те, що Голлівуд починає вдягатися в наших українських дизайнерів. Ну, як це може не радувати мене та вас?
Поліна, я на колінах.
А зараз піде мова, такий блок буде про кардаш'янів, кардаш'янок, про The Kardashians. If you know, you know, вони будуть вже виходити п'ятий сезон, але мені здається, що там не п'ятий, це просто на Hulu він буде виходити п'ятим сезоном. І саме цікаво, що цей випуск, цей сезон буде присвячений акторській діяльності Кім Кардаш'ян. Так, вона знялася в серіалі American Horror Story, американська історія Жахів, якщо ви раніше дивилися, там перший раз як акторка буде себе проявляти Кім Кардашян. І також цей сезон буде присвячений не дуже гарним новинам. Кріс Дженнер, як ви можете її знати, це мама всіх Кардашянів, мама girl її ще називають, бо вона мама-менеджер, в неї виявили рак. Ось так саме в серіалі, саме в прев'ю до нового сезону Кріс Дженнер розповіла про те, що вона робила діагностику і в неї виявили пухлину. Тому ось так вони заінтригували, чи можна так сказати, але, як ви знаєте, вони захайлайтили такі, знаєте, максимально тригерні теми, і щоб глядачам було цікаво дочекатися та починати дивитися сезон. Дуже співчуваю, бо це в всякому випадку погані новини, але я сподіваюся, що Кріс Дженнер зможе подолати і все буде добре, бо вона справді iconic, вона супер жінка, я вважаю, мати стільки дітей, побудувати таку кар'єру, це круто. Пишаюсь нею і будемо спостерігати на подальші події в сезоні. Саме сезон буде стартувати 23 травня. Ви вже поставили Бриджертонів, але Emily in Paris також ставимо на 23 травня, щоб почати дивитися нові сезони Кардашянів. Це не все про Кардашянів, так, їх там багато, тому і новин багато. Як ви знаєте, в одної з сестер Кендал Дженнер, та яка модель, в неї є свій алкогольний бізнес, і вона випускає саме текілу. І вона є дуже такою популярною серед <laughs> Голлівуду, серед американських споживачів. За одну бутилку вам треба віддати буде щось 60-70 доларів. Кайлі Дженнер, ви теж її знаєте, в неї косметичний бізнес. Вона, мабуть, теж недовго думала, така, блін, мені теж щось треба алкогольне. Тому вона запустила такі, знаєте, напої з водкою, <laughs> водка та й сік. Ну, як ви в АТБ, знаєте, там бачите, водка, лимон. Виглядає дуже стильно, круто. На минулій Кочелі в цьому році, яка відбувалася, вони були чи спонсором, чи що, не знаю, але дуже багато світлин я бачила саме з цим напоєм, з напоєм Спрінтер. 8 штучок, таким набором вам обійдеться в 20 баксів. Якщо я була в Америці, я би <laughs> скоштувала.
Поліна, я на колінах.
Нещодавно були новини у нас про Селену Гомес, що від неї відписалося мільйон підписників за одну ніч. А вже й нові <laughs> новини від її хлопця Бенні Бланко. Так, картинка не найприємніших, але він хизується своїм педикюром. Виглядає як солені огурчики, виявляється. Ось така мода, дівчата, чи б зробили ви собі такий педикюр на літо, знаєте, пора вже відкривати свої пальчики та хизуватися своїм педикюром.
А чому б ні? А що ви тільки в однотонне тільки покриття робите? От зробіть як Бенні Бланко у вигляді огурчиків. Марк Джейкобс випустив нові форми своїх сумочок, і ми до цього могли бачити Instashot були дуже популярні, і tote bag, а ось наразі такі міні Barbie Girly Girl bag. Прикольно виглядає, цікава форма, собі придбала б, мені подобається цей бренд. Кольорів багато цікавих, але саме такий тренд, мабуть, цього сезону буде колір фуксія, тому, дівчата, беріть на замітку.
Поліна, я на колінах.
Євробачення тільки пройшло, а вже багато скандалів навколо. Ну і почнемо з того, що переможцем цього року став швейцарський виконавець Немо. Цікавий факт про те, що як тільки він отримав свій кубок, це такий мікрофон, він його зламав. <laughs> Це, знаєте, всі люди такі, типу, блін, я впізнаю себе. Але не хвилюйтесь, йому дали новий, тому технічно в нього два кубки та нагороди від Eurovision. Але не все так просто. Ми знаємо, що в перших рядах був яскравий виконавець з піснею «Європапа». Всі йому прогнозували перемогу, але трапилося лише одне. Конкурсанта від Нідерландів дискваліфікували через скаргу однієї з робітниць знімальної групи. Ось так вони сказали про те, що ми зараз будемо проводити investigation, будемо розбиратися, хто, що, кого, а на цей час вони вважають неумісним приймати участь в конкурсі. Вважаю, що це крінж, <laughs> бо в нього реально найєвровіженська пісня, яка могла б бути. Він був таким супер-мега фаворитом, але ось так сталося, і що можемо з цього поробити? Ще один скандал. Що ви думаєте, тільки один? Ні, багато скандалів, я вам кажу. У цьому році приймала участь Ізраїль, і було дуже багато таких моментів з приводу цього у глядачів. І дуже цікаво, як це було презентовано на телебаченні, бо на телебаченні було виявлено дуже гарна картинка, начебто всі аплодують учасниці Ізраїлю, все дуже класно, але насправді в інтернет потрапили такі кадри, що всі свистіли та гукали, коли вона була на сцені. Всі були незадоволені, бо було чутно дуже багатий такий гул, знаєте, коли щось не подобається, і всі кричали «фу». Ось так, друзі, не все так класно та гладко проходило. Я фанат Євробачення, дивлюсь його з дитинства, мені дуже подобається. Дивились ви, чи сподобалось вам? Дайте мені знати в коментарях.
Поліна, я на колінах.
І так, Леді Гага незабаром випустить свій фільм про свої концерти, який називався Chromatical Ball. Прем'єра фільму відбудеться на HBO 28 травня. Чи будете ви дивитися, чи подобається вам Леді Гага? Бо, знаєте, останній фільм, який дивилася з Леді Гагою, це «Зірка була народжена», The Star Was Born. І там ми її побачили як акторку, я впевнена, ще в багатьох різних моментах, але мені сподобалось, вона гарно зіграла, і була оця пісня, знаєте, ша-ла-ла-ла. Всі її співали. <laughs> І навіть є в мене один знайомий, який кожен раз чує цю пісню і починає плакати, бо вона така душевна. Починаємо з вами розділ від Met Gala. Друзі, там багато чого, як завжди, наскандалили. Почнемо з гарним і завершимо найсмачнішими новинами. Ну що, Bratz відтворили образи, які були на Met Gala, і так вони виглядають. Знаєте, Bratz, вони кожен раз набирають свою популярність, ці ляльки виглядають супер здорово, мені дуже сподобалось. А ось на останній фотографії ви бачите, що там нікого немає, бо там мала бути Ріана, але вона не прийшла. Серед обраних селебриті можемо побачити Doja Cat, Emma Chamberlain та Charli XCX. Дует Young Emperors обрали на Met Gala наряди від українського дизайнера Надя Дзяк. Ну ось, це було всі гарні новини, які відбулись на Met Gala. Давайте починати з драми, яка там відбулася. Тіктокерка, мільйонниця з мільйонною аудиторією потрапила під кенселінг. А ви запитаєте мене чому? А я вам відповім, тому що треба думати, що ти робиш взагалі, коли знімаєш якісь відео. Хейлі Бейлі запостила ось таке відео зі своїм крутим нарядом, як на мене, і сказала таку фразу «Let them eat cake», що дослівно буде перекладатися «Нехай вони їдять тортика». Це відсилка до Марії Антуанети, трішки історії. Подейкують, що це неправда, що вона такого не казала, і типу, що якщо вона навіть і казала, їй на той момент було 15 років, але давайте це опустимо. Так от, чому обурення відбулося? Тому що коли в Франції був неймовірний голод і людям нема чого було їсти, вона сказала таку фразу «Нехай вони їдять тістечка». І під цей звук Хейлі Бейлі записала TikTok. Що саме обурило глядачів, це те, що багато проблем в людей, війни, на Зняла TikTok під цей звук. Знаєте, тут дві сторони. З одного боку, вона, типу, я не думаю, що вона мала контекст до цього, вона просто записала під звук. Але я думаю, що в тебе має бути команда, яка буде перевіряти, чи доречно, чи недоречно публікувати таке відео. І все. Багато людей це підхопило і починають її кенселити. А знаєте, що найгірше відбулося? Що вона потім записала відео, де вона виправдовується за своє відео і сказала, що вона дівчина з народу, вона не з еліти, що вона навіть не мала доступу туди зайти. Вона тільки знялася там, похизувалася своїм нарядом та й все. Але потім багато <laughs> людей почало шукати правду в цих словах. І вона орендує свій пентхаус за 17 тисяч доларів, що вона вдягається в дорогі речі, тому її слова ще більше обурили їх фанатів, аніж відео там, де вона знялась під Марію Антуанетту і з такими фразами «Let them eat cake». Як ви думаєте, чи закенселили б ви селебриті Хейлі Бейлі? Що взагалі ви думаєте з цього приводу? Чи доречно це, чи ні? Не знаю. Ну і на фоні цього скандалу, і <laughs> на фоні того, що дізналася, що вхід до Met Gala коштує, квиток коштує 75 тисяч доларів. Все-таки тренд в Тіктоці. Одна планета, два різних світи. Показують два різних світи, які ми бачимо на Met Gala, там, де просто неймовірна красота, там, де просто мільйони доларів йде на все це, щоб організувати. І показують кадри, де люди страждають, показують нашу країну, показують, яка біда тут відбувається взагалі. Люди страждають, а вони в цей час роблять собі такі пір. Чесно, двоякі такі відчуття з приводу цього, і згодна, і ні. А також ще почали порівнювати Met Gala з «Голодними іграми». Чи дивились хтось з вас це кіно? Там, де було, знаєте, district, такий район 12, де були бідні люди, їм нема було чого їсти, вони такі бідненькі були. І там, де був Капітолій, де було все over, дуже багато було їжі, все було дорого-багато. І під цим відео, під відео з Хейлі Бейлі, з зірками, які були на Met Gala, почали писати ось такі коментарі. Пишу я вам з District 12, тобто з бідного округу 12, або дивлюся на це з 12-го округу. Ось так розвернувся цей івент. Що за цим пішло? Почали кенселити селебриті, які ходили на цей івент.
Ваша думка з приводу цього? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я з задоволенням їх читаю, коментую, відповідаю, трішки з вами спілкуємось там. Ми щойно поговорили про Кайлі Дженнер, так ось вона вже і тут засвітилася. Свято матері, Harper's Bazaar виставили ось такі світлини. Неймовірно крутезні, шикарні світлини, але який образ ви можете там впізнати? Правильно, Марії Антуанетта. Тобто після скандалу з Хейлі Бейлі вони вирішили нарядити Кайлі як Марію Антуанетту і поставили на задній план тортик та багато солодощів. Що я думаю, блін, люди, ну нащо ви так робите? Вже був скандал з Хейлі, нащо ви це викладаєте в журнал після цього скандалу? Я думаю, що ця зйомка просто була запланована набагато раніше, ніж Met Gala. Багато роботи було проведено, і вони такі, а, давай, виставляй, буде що буде. Вони хотіли просто показати новий такий образ Марії Антуанетти в офісі, таку працюючу жінку. Коротше, зашквар за зашкваром, але ви тільки подивіться на ці світлини, виглядають супер cute, супер класно, мені подобається, як вони з донечкою в Стормі тут разом спрацювалися. Здається, це все. Все з вами обговорили. Ну що, друзі, наразі це все. <laughs> Дуже багато чого ми сьогодні з вами охопили, поговорили. Ну, дійсно багато було чого. Новини летять, льються, драма, все відбувається. А я дуже рада вам про них розповідати. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, шер, лайк, репост і побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!